ЗСУ просуваються на Курщині одразу на кількох напрямках. Цю інформацію вже підтвердив очільник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко, уточнивши, що для Росії це стало несподіванкою. Підтверджують просування ЗСУ і аналітики Інституту вивчення війни. Їхні джерела стверджують, що наша армія провела механізовані атаки на напрямку Бердин-Новосотницький на північний схід від Суджі, а також у бік Леонідового, це південний схід від Коренева. Аналітики зазначають, що наші бійці атакували росіян біля Пушкарного на схід від Суджі. Є також інформація, що російсько-корейська армія на деяких ділянках контратакує, зокрема на південний схід від Коренева і на північ від Суджі. Семеро людей дістали поранення на Донеччині. У Покровську окупанти поранили трьох місцевих, поцілили у комунальне підприємство, адмінбудівлю, магазин та чотири багатоповерхівки. Двох людей росіяни поранили у Надіївці, ще двох у Зарічному. У Костянтинівці руйнувань зазнали три десятки приватних будинків, п'ять багатоповерхівок, церква, котельня і банк. В Ківшарівці на Харківщині вранці ворог обстріляв авто швидкої допомоги. Люди не постраждали. У Золочівській громаді понівечено і знищено приватні будинки, господарчі споруди та енергомережі. У самому Харкові безпілотник пошкодив адмінбудівлю та три будинки. Усі вихідні під обстрілами ворога і Нікопольський район Дніпропетровщини. У райцентрі загинув чоловік, який потрапив під удар артилерії разом із дружиною. Жінку медики змогли врятувати. І ще троє людей постраждали через іншу атаку. Пошкоджені десятки будинків, підприємства, інфраструктура, гаражі та автівки. Вночі над Черкащиною збили десяток шахедів. Тривога тривала майже всю ніч. Минулося без потерпілих, але в Золотоноші зачепило кілька будинків. У Черкаському районі зруйнована покрівля складу із зерном. 12 прифронтових населених пунктів обстрілював ворог напередодні на Запоріжжі. Завдав понад півтисячі ударів, потрощив 5 житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Люди не постраждали. Херсон під навалою FPV-дронів. Прольоти ворожих безпілотників «Камікадзе» фіксують від самого ранку. За попередню добу на Херсонщині 13 поранених цивільних людей та один загиблий. Більшість постраждали у Херсонському районі, зокрема в Антонівці. Загалом під обстрілами було 40 населених пунктів. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі. Пошкоджено дві багатоповерхівки та 15 приватних будинків.